Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Я вам привіз ну, дуже гарячі вітання. Піцу так швидко не привозять, як я вам вітання. Вітання вам від нашої Лозівської церкви. У нас щойно закінчилось служіння тільки, і я би хотів поділитися з вами Словом Божим. Бачу, що ви святкуєте важливе свято. Хоч воно не біблійне, так скажемо напряму, у нас немає заповіді, як церкві, святкувати подібне свято. Але цього навчає нас Господь. Наш Господь навчає нас дякувати. Наш Господь навчає нас дивитись на своє життя, аналізувати його і змінюватись в Господній образ. Я пропоную, щоб ми прочитали декілька віршів з двадцять п'ятого розділу Матвія. Матвія, двадцять п'ятий розділ з чотирнадцятого вірша. Частину притчі, яку ви всі добре знаєте, але декілька думок я хотів би вам залишити, щоб ми, вийшовши з цього місця, мали над чим подумати. Отже, Матвія, двадцять п'ятий розділ з чотирнадцятого вірша. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав п'ять талантів, а другому два, а тому один. Кожному за спроможністю його і відійшов. А той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він п'ять інших талантів. Так само ж і той, що взяв два, і він ще два інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю, і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів, та й від них зажадав обрахунку. Амінь. Який саме обрахунок, ви, в принципі, знаєте. Ви знаєте оцінку пана. Але я хотів би ці тексти адресувати нам з вами сьогодні. Адже сьогодні один з тих днів, коли ми згадуємо плоди, які нам приносить земля. Ми згадуємо, що Господь благословив нас врожаєм, виросло зерно, ми маємо хліб. Часто на це свято викладають галереї з фруктів і овочів, нагадуючи нам, що, що Господь благословив нас. Але при цьому всьому задаємо собі запитання, а ми, як дерево Господнє, чи приносимо ми плід? Чи задає це питання Господь? Задає. Тому що ми знаємо слова Христа, коли Він говорить, що я правдива виноградна лоза, а ви галузя.
І які вимоги Господь ставить до свого галузя, щоб приносило плід? Якщо немає плоду, відтинає. Якщо є плід, обчищає, щоб ще рясніше зароджували. Це слова Христові. Господь прирівнює нас до плодовитої рослини, яка має приносити плід. Господь навчає, дивлячись на смоковницю, на фігове дерево, яке не принесло плоду, що це недобре. Що Він засуджує таке дерево і засуджує ту людину, яка, маючи від Господа покликання приносити плід, не робить цього. І ми читаємо тут цю притчу, ми бачимо чоловіка, багатого чоловіка, очевидно, оскільки у нього було багато добра, яке він роздав своїм, е, своїм рабам. Бажання, яке він мав, щоб вони принесли плід. І як ми прочитали останній вірш, дев'ятнадцятий, «По довгому ж часі вернувся пан тих рабів та й від них зажадав обрахунку». Пройшов час, тривалий час. Тривалий час для того, щоб ці люди змогли принести свій плід. Встигли принести свій плід. І пан зажадав обрахунку. Свято жнив – це день, коли ми, крім того, що дякуємо нашому Господу, це один із тих днів, коли ми аналізуємо свій плід. Коли ми задаємо собі запитання: Господь, а що я приніс тобі? Що в моїх руках? Є тут щось цінне, чого ти від мене бажав? Чи приніс я ту справу, чи зробив я ту справу, на яку ти мене поставив? Чи, можливо, пройшов час, за який я мав би це встигнути зробити, я цього не зробив? Знаєте, пан ще не прийшов. Господь ще сьогодні не жадає від нас обрахунку, де Він буде судити нас і де Він буде давати нам нагороди відповідно до тих справ, які ми зробили. Відповідно до того посвяченого служіння, в якому ми приймали участь. Але ми добре робимо, якщо ми час від часу зупиняємо себе і самі себе аналізуємо. А що зробив я за цей час? Ми це робимо в церкві двічі на рік. Один раз на жнива, другий раз на зустрічі Нового року. Це такі природні моменти, в яких ми е, ну, не можемо обійтись без того, щоб не аналізувати себе. Адже це такі віхи, які нам нагадують, ти став ближче до вічності, твоє життя скоротилося на рік, що за цей рік змінилося? І не просто змінилося для мене, а що за цей рік ти встиг зробити для Господа?
У цій притчі ми бачимо три категорії слуг. Одні слуги, які отримали благо від свого пана, досить великі багатства. Якщо врахувати, що талант – це вага більше тридцяти кілограмів, тридцять кілограм срібла – це непогане таке багатство. А п'ять таких мішків – це непогано. Не, немалі багатства отримали раби. І от перша категорія рабів, вона приймає ці дари. Вона розуміє, що це дар їхнього пана, і вони готові трудитись для того, щоб це примножити. Вони готові принести плід. Це перша категорія рабів. Друга категорія рабів – це ті, які отримують дар від пана, але вважають, що це не їхня справа займатися такою роботою. У них є щось інше. І вони залишаються, закопуючи в землі. Пошукайте уважно третю категорію рабів. Я би сказав, що це категорія, категорія уявна, тому що вона існувала не на практиці в житті, а вона існувала тільки в уяві третього раба. Це категорія рабів, яким пан нічого не дав. Яким пан сказав: я йду, повернусь не скоро, а ви вже якось тут побудьте. Сильно не буяньте, не побийте один одного, ведіть себе гарно. Ми, ми не знаходимо таких слів, правда? В цій притчі немає таких слів. І таких рабів і немає. Тому я сказав, що це уявна категорія рабів. Цей третій раб почув свою адресу такі настанови. Отримавши один талант срібла, отримавши настанови від пана «примножуйте, я прийду, прийму своє з прибутком», цей раб, слухаючи такі слова, почув в своїй голові, в своєму серці слова «Дивись, я тобі нічого не даю, а ти, головне, доживи до мого приходу». Що я хочу цим сказати, брати і сестри? Ми з вами, як раби Господні, кожен отримав якийсь талант від Господа. Отримав якийсь духовний дар, отримав задачу, яку маємо виконати. Як ця притча говорить, що Покликав всіх своїх рабів і передав їм добро своє. Кожному дав, кожному дав своє добро. Ми не знаходимо тут маси людей, маси рабів, які мали залишитися а, як глядачами, які спостерігали за цими першими двома рабами, як вони гарно справляються, які вони талановиті, як їм вдається мудро приймати рішення, в які цікаві проекти вони вкладають свої, свої кошти і свої таланти, і як примножується те, що дав пан. Пан не залишив там глядачів. У задумі пана було, був кожний раб, який трудиться на його благо. У задумі нашого Господа той же план, в якому кожен, кожна віруюча людина, кожна дитина Господня, вона трудиться на ниві Господній для Господнього блага. Для того, щоб виконати Господню справу. Для того, щоб досягнути Господніх цілей. Але знаєте, який парадокс? Парадокс в тому, що третьої категорії рабів, якої не існує, категорії рабів, які тільки існують в уяві, до цієї категорії, на жаль, більшість християн відносять себе. Ми дивимося навколо, дивимося на служителів і говоримо: слава Богу, пан дав дари, Господь одарував свою церкву. Дивіться, який у нас класний пастор, як у нього гарно виходить душоопікунство, як він встигає всіх в церкві побачити і підмітити, і підтримати, і помолитися. Молодець. Примножив свій дар. Дивіться, які у нас музиканти талановиті. Слава Богу! Скільки вони труда вкладають, скільки вони трудяться. Чудово, примножують. Молодці. Той, той брат, та сестра, молодець, отримали від Господа талант. А що я? Мені Бог особливо нічого й не давав. Максимум один дар і той важко назвати даром. Не натягує він на талант срібла. Будемо вважати, що в порівнянні з іншими рабами Господь мені нічого не доручав. І я буду сидіти в церкві, буду дивитися на служіння моїх ближніх, буду радіти ним, буду захоплюватись, буду дякувати Господу, що мені так цікаво в церкві.
Але Господь не до цього нас кличе. Господь не залишив своїй церкві глядачів, які просто будуть спостерігати. Звичайно, кожен із нас переживає благословіння талантів наших ближніх. На це Господь і дав дари один одному, щоб ми служили ними в церкві, щоб ми доповнювали нестачу один одного, щоб ми благословляли один одного. І добре, коли ми в церкві отримуємо Боже благословіння через руки інших братів і сестер. Так Богом задумано. Але питання, де мій талант зараз? Я ним займаюся? Чи вважаю я взагалі, що Господь мені щось дав? Чи це щось я, не, я вважаю за ніщо? Я би так сказав, що невірний раб – це феномен омани бідності. Невірний раб, він ніби а, живе в, такі, в такому світі, в такій ілюзії, ніби всі мають, а він нічого не має. Він не має чим поділитись. Він не має що дати. Це інші мають, інші нехай діляться. Якщо так поспілкуватися чесно, по, по серцю, на жаль, багато християн визнають, кажуть, я не маю талантів. Я не є талановитим. От той брат талановитий. У того, той служить проповіддю, він має дар ораторства. Той, та сестра вміє гарно сказати на сестринських служіннях. Той має хороший бізнес, він може служити фінансами. І ми вважаємо, оскільки у нас менше, ніж у інших, то значить це не наша роль. Значить, інші мають служити нам, а не ми їм. Але, на жаль, або на щастя, це не так. Реальність зовсім інша. Реальність полягає в тому, що абсолютно кожному Бог дав. Як ми прочитав, прочитали, кожному за спроможністю його. Він дає дійсно комусь більше талантів, більше явних талантів, комусь менше, згідно з нашими здібностями. І дійсно, тому, кому доручив Бог багато талантів, тому доводиться вкладати всі свої здібності і весь свій час, щоб встигнути орудувати всіма тими талантами, якими збагатив його Господь. Але Господь не залишив і тебе без таланта. Господь не залишив і тебе без дара. Я говорю з молоді, дуже часто спілкуюся і задаю ці питання. Чим багатий ти?
Молодь не є багатофінансова. Вона не, ну, багато молоді ще навчаються, ще зовсім не працюють. І вони можуть сказати, ми навіть не можемо якусь суттєву таку допомогу зібрати фінансову, щоб послужити цим. Добре, але чим багатий ти зараз? Скажи, чи є у тебе щось більше, ніж у іншого? Можливо, твоє багатство – це твій час. І те, що у тебе є вільна хвилинка, що ти вдень можеш годину, можливо, навіть не знаєш, куди, куди її діти, то скажи, чи це не є година багатства, яку ти можеш подумати, як нею орудувати. Є люди, у яких кожна хвилина розписана, і вони вже запізнились, і вони не встигають. І вони падають від того, що вже немає сил йти. Скажи, чи можеш ти послужити своїм часом людині, яка таким багатством не володіє? У тебе є фізична сила. Ти молода людина, яка може підняти важку річ. Повірте, далеко не всі володіють такою фізичною силою. У багатьох, і навіть я впевнений, в цьому залі, від лікарів є обмеження в три кілограми, більше яких не можна піднімати. Скажіть, твоя спроможність підняти щось більше за це, хіба це не дар від Бога, щоб служити тому, хто не може це зробити? Якщо ти можеш помити вікно, хіба це не можливість послужити іншому? Якщо у тебе сильні нерви, хіба це не можливість послужити тим, у кого є багато стресу, і просто провести цей годинку-дві з дітками, щоб батьки могли трошки перепочити від досить непростого життя? Подумайте, чим володію я? Що є моїм багатством? Чим Господь наділив мене? Навіть у похилому віці не кажіть, що ви бідні. Не кажіть, що Господь не дав вам можливості служити. Той, хто дивиться на своє життя, на, на себе Божими очима, той завжди знайде Божі добра, Боже добро, яке Господь дав. І коли відвідуєш стареньких, є різні люди. Є одні, які вважають, що всі їм винні, і що те, що їм дали, цього недостатньо.
А то є й інші старенькі, до яких приходиш як в оазис благодаті, які тебе зустрінуть з посмішкою, які подякують тобі просто за факт того, що ти прийшов, які тебе сто раз благословлять, які не перестають молитись, які в своїх стражданнях, хворобах вони не втрачають бадьорості духа. Хіба все це не багатство, яким ми можемо ділитись? Господь вчить, вчить нас дивитись на Нього і на Його дари по-іншому. Якщо цей лукавий раб, він дивився на свого пана, він дивився на нього як на жорстку людину. Він казав: я знаю, пане, що, що тверда ти людина. Ти збираєш там, де не розсипав. Ти хочеш і просиш там, де ти не давав. Це погляд лукавого раба. Наша готовність служити, наша готовність бачити ті дари, які Господь нам дав, вона продиктована тим, як ми бачимо нашого Господа. Чи ми бачимо Його як того Бога, який постійно вимагає? Щось зробиш не так, Він покарає. Подивишся косо, гріх на тобі. Тоді ми озброюємося цим поглядом лукавого раба, який говорить, ти жорстка людина. Дивлячись на Бога, такий каже, ти жорстокий Бог. Що ти мені дав? Що ти від мене вимагаєш? На жаль, люди так дивляться. Але і коли ми не використовуємо Божі дари за призначенням, не приносимо Богу плід, то, повірте, ми дивимося на Бога цим же поглядом. Ми не вслух, але своїми ділом, ділами, своїми діями ми говоримо: Господь, ти жорстокий, жорстокий Бог. Ти забираєш у мене те, чого ти мені не давав. Ти просиш у мене все дай, дай, але у мене нічого немає. До чого я хотів би закликати нас з вами, дорогі брати і сестри, друзі. Подивіться на своє життя Божими очима. Подивіться на ваше життя вдячними очима. Порахуйте ті благословіння, які Господь дав вам. Визнайте, що це Господнє благословіння і благодать, а не просто удача, яка трапилась вам в житті. Знаєте, коли ми готувалися до весілля зі своєю дружиною, це вже було більше восьми років тому, Бог благословив нас дуже багатьма речами. У нас був блокнот, де ми записували, на що ми витрачаємо кошти, що ми замовляємо, до чого готуємося. І вже по підсумку весілля у нас залишилося декілька сторінок, які ми заповнили словами Не витрати. Ті речі, якими Бог благословив нас просто по своїй благодаті. Просто тому, що Він хотів нас благословити. І ми визнаємо це за Божий дар, а не просто, що так склались обставини. В той день е, нас возили безкоштовно, у нас було три музичні гурти на, на весілля, і всі робили це безкоштовно. І багато інших благословінь, які ми собі записали, ми визнаємо це Господнє благословіння. Це не наші заслуги, це не наше вміння, це не наш авторитет чи ще щось. Господнє благо, Господній дар. Я би закликав, хотів закликати вас сьогодні до того, щоб ми дивились на своє життя і на те благо, яке отримуємо ми, як Господнє благословіння. Господь дав вам можливість заробити, і ви отримали цього місяця зарплату. Це Божий дар. Дякую, Господь, Ти дав мені здоров'я, Ти дав мені вміння, Ти дав мені фізичні сили, моральні сили, я зміг це зробити. Це твій дар, це багатство, це талант, який ти мені дав. Допоможи використати його тобі на славу. Сьогодні я вільний, маю вільний вечір, я виспався. Боже, це твій дар, Твоя милість до мене. Хай буде Твоє ім'я благословенне, скажи, що я можу зробити з цими силами, які дарував Ти мені. Коли ми дивимося на своє життя такими очима, ми стаємо на місце тих слуг Пана, які орудували талантами, які визнали: Пане, Ти нам дав. Це не тому, що ми такі мудрі, ти нас просто віддячив і використовуй собі, як хочеш. Це твоя, твоя дія, це твоє багатство. Допоможи використати це мудро. Допоможи примножити і цим прославити Твоє ім'я. Нехай Господь зростить в нас такий погляд на наше життя. Нехай ці запитання залишаться з нами. Що отримав ти? Який твій талант? Чим ти багатий? Задайте це запитання Господу в ваших молитвах вдома. Господь, чим наділив мене ти? Це може бути матеріальне чи нематеріальне. Це може бути сили чи можливості. Це можуть бути здібності, це можуть бути таланти. Принесіть це Господу і визнайте: Господь, це твій дар. Цим наділив мене ти. І друге запитання, що ти з ним, з цим благом, з цим даром збираєшся робити? Який твій план? Що ти можеш зробити? Запитайте це запитання, задайте Господу. Знайдіть на нього відповідь і сплануйте через місяць перевірити себе. Що я зробив з цим даром Божим?
Візьміть собі за добру таку традицію щомісяця або щотижня дати собі відповідь на запитання: Господь, чим я послужив цим даром? Як я зміг ним орудувати? І тоді, коли прийде Пан по довгому часі, зажадає обрахунку від нас, ми тоді зможемо прийти до нашого Пана з примноженим даром і отримуємо нагороду, яку готує Господь для кожного з нас. Хай Господь нас в цьому благословить. Я закликаю нас зараз встати до молитви і попросити Господь, Господа в цьому благословити нас. Господь наш і Бог, ми стоїмо перед Тобою як Твої діти, які люблять Тебе, які поклоняються Тобі. І ми на цьому місці для того, щоб подякувати Тобі. Подякувати за всі Твої блага, за те, що Ти благословив нашу землю врожаєм у цей непростий час. Ми, як ніколи, розуміємо, що світ непевний, і ми не знаємо, що нам готує завтра, але цього року Ти продовжив свою милість, і ми маємо що їсти, Господь, це милість Твоя. Але Ти, Господь, збагатив нас багатьма благословіннями, багатьма талантами, багатьма здібностями. Господь, допоможи нам бачити їх. Допоможи нам визнавати, що це благо, яке даєш Ти. Господь, ми не заслуговуємо цього, і ми не маємо використовувати це для свого задоволення. Але Ти чекаєш, коли ми принесемо плід Тобі. Ми просимо, Господь, щоб Ти говорив до серця кожного з нас, щоб Ти відкрив наші очі на ті речі, чим ми можемо служити. Щоб Ти допоміг нам визнати, Господь, що це Твоє, і Ти бажаєш від нас орудувати цим. І навчи нас, Господь, чим конкретно ми можемо проявити свою любов до наших ближніх і свою любов до Тебе. Нехай, Господь, через наше життя у підсумку прославиться Твоє святе ім'я. Амінь.